Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжаночка буде розповідати про важливі події найближчих трьох днів. Несла філіжанку, і кіт мене трішки, трішки так підбив, що, знаєте, як прискорення додавав, то зверніть увагу, дещо в якихось ваших справах вам треба буде прискоритись. Це, ну, я звертаю уваги на такі підказочки від моїх помічників, бо часто вони дуже влучні бувають. Так, дівчата, хлопці, хто планує дорогу, то вона у вас дуже непогана буде, хоч і така, що не просто там вийшли і по прямій пішли. Це як, знаєте, ну, як десь треба забігти, десь там щось, але все буде як, як собі запланували, так воно у вас і буде складатись в тій дорозі. Щось прояснювати будете, щось взагалі така вона цікава вам та дорога, і якусь інформацію вам дуже таку надасть, але, знаєте, не поспішайте ту інформацію от просто собі там, як, як ви її отримали, як перше враження, трошки собі там дайте час на подумати, на відчути, як там саме воно буде далі у вас, ця інформація розкриватись. Бо там, я так розумію, що у вас там планується з кимсь зустріч, особливо якщо з чоловіком якимсь плануєте собі зустріч, то взагалі тут все непогано буде. Ну і давайте. Семья, рідні, близькі. Мені тут показують одразу для когось з вас, щоб ви не дуже... Тут про хвилювання, але від вас ті хвилювання відводять. Якщо це стосується літньої людини, і більш за все мені чоловіка показують, щось ви так, знаєте, ну, літня людина. Якісь такі ваші, якщо особливо щось вам там наснилось. Кажуть тут, що все йде так, як повинно бути, не вигадуй собі нічого. Не знаю, що ви там встигли собі накрутити в голові, але не треба. <laughs> Відпускайте ті думки, не треба. Телефонна розмова з чоловіком і Буде зроблено так, як домовитесь. Отут теж ви там, напевно, знаєте, про що мова йде. Ну, ті з вас, хто про таке будуть домовлятись. І дивіться, якийсь чоловік, за яким вам треба буде розмовляти по телефону, дуже щасливим виглядає. І потім навіть комусь буде про вашу розмову з часом розповідати, як, знаєте, як, ну, як нахвалятись буде. Отак, вихвалятись буде, отак воно виглядає мені. Це щось, людина, яка має стосунок до вашого особистого життя. Такий очікуваний для нього розмова, розклад дій для нього якийсь такий більш-менш очікуваний. Угу. Так, далі дивлюсь, що тут ще по перспективах на найближчі три дні. Тут плутанина якась, чоловік її, цю плутанину вам зробить своєю якоюсь дією. Ну, знаєте, це може бути і навіть от просто не подумав. Ну, так воно виглядає. Ну, тут, тут не спішить дуже так, знаєте, лютувати або хвилюватись. Тут поспілкуйтесь, все можна владнати. Тут не так виглядає, щоб дуже там воно було. Перспектива, як ми ж дивимось найближчі три дні, але оця дія з плутаниною, вона показана від двох до шести днів. От цей проміжок часу. І щось там, чоловік щось таке одне, ну, як не доросла людина, як дитина себе щось буде поводити, і не дуже там собі давайте нерви, будь ласка. Так, що тут ще? Багато роздумів у якогось чоловіка про інтим з жінкою, ну, з вами, але є якісь перепони до цього. Ну, там ви вже знаєте, які вони у вас. Думки, вони так і залишаться для нього думками. Нічого тут не буде поки що. Але він, знаєте, от він не це не полишає, він буде робити те, що він зможе зробити, щоб це змінити, щоб так, як він мріє про вас, щоб так воно і було в житті там далі у вас.
Далі, ось тут вирішення проблеми, багато думок, буде цим займатись. Теж мені все ж таки чоловіка показують, з вами він це просто потім буде обговорювати. Не так, не, не в процесі, а як потім розповість, з якими проблемами стикнувся, як він їх вирішував, як це взагалі для нього завершувалось. Далі дивлюсь по грошах. Розмова чоловік та жінка. Жінка дуже спокійно щось йому говорить, а він дуже дивується, цей чоловік, якісь питання у нього виникають в голові, ну, які він до грошей відсилочку має по цих питаннях. І він такий, <laughs> знаєте, як замріяний трошки і лишається після цієї розмови. Жінка все дуже спокійно сприймає, дуже спокійно йому говорить про ситуацію якусь там. Так, далі. Дуже симпатична жінка показана і таке приємне враження у чоловіка якогось лишається після спілкування з цією жінкою. Це вже сторона робота соціум, десь як нове знайомство і дуже так, знаєте, приємне враження. Це може бути для когось з вас, якщо ви бажаєте влаштовуватись на якусь нову роботу і проходити співбесіду. Може бути суто ділова якась зустріч, десь ви там прийшли з якимись своїми там питаннячками, проханнями, там, може, а може і в магазин десь там і продавець буде такий, ну, просто от така якась замріяність після розмови з вами лишається в нього. Далі дивлюсь. Ось тут. Ось тут розмова, але така собі, ну така трошки складна для дві людини. Один з них точно чоловік, а інша людина от під питанням. Тут, я так розумію, що може бути і чоловік, і жінка. Дивіться, тут як, знаєте, от людина як навчає. І та людина, яку навчає, стоїть, слухає, нічого не каже. Я так розумію, що, знаєте, от просто чекає, коли все, вся ця розмова закінчиться. І просто от, ну, <laughs> ну, янгол, ну як можна таку людину навчати? Ну, ну просто янгол. Прийдеш, добру, гарну ж новину принесе. І оця новина, вона як вмикає якісь навчання. Ну, хай вже вислухає, хай вже якісь там уроки винесе з цього навчання.
Може, це ви будете навчати, отак собі і знайте, буде робити так, як знає, як відчуває. Ну, вже не ображайте, ну, не ображайтесь і не ображайте людину, бо, знаєте, це ситуація, яка людині уроком і власним уроком. Це не таке, що там послухати когось і зробити, бо буде все одно, буде сумнів мати, а може так, як я хотів чи хотіла, може так було б краще, то хай вже зробить, може там і не вийде, як, як сам собі бачить чи сама собі бачить. Але все ж таки людина хоч буде знати, що так воно не працює, а потім і до ваших навчань е, дослухається. Угу. Тепер що тут? Хтось, хтось вам таку цікаву ідею, як пропозицію викаже. От придивіться до цієї ідеї, вона дійсно, вона як світло пролє на ваші якісь там, ну, що ви хочете робити, що вам цікаво робити. Дійсно, от, зробіть так, як тут хтось вам буде пропонувати, просити вас отак. Тут інша вже історія, це вже інша якась пропозиція, інша. Тут не навчання, тут просто як, ну як, а якщо отак, і щось там буде сказано. Так. Чиясь тут життєва місія добігла кінця. І людина вам про це навіть буде казати, що вже знаю, що час. Ну, не так, щоб там скаже і все. А дійсно, от просто тут людина на певний проміжок часу прийшов чи прийшла, не можу зрозуміти, вибачте, у це життя, і вже час. От відпускайте, бо тут, ну, тут така кармічна місія людини виконана. І це вже, ну, невідворотня така позиція. Просто проведіть максимум часу, от як можете, з людиною, щоб просто собі якісь там приємні враження на потім мати, спогади приємні мати. Ну, це, це так треба. Це теж літня якась людина, це не виглядає молодою чи молодим. Це просто от буде така, ну, складна розмова, але таке воно життя, воно з такого теж складається.
Так, і ось тут, ось тут приємне спілкування чоловік та жінка, сімейне якесь, або люди, які сім'єю будуть. Ну, от, знаєте, коли притягуються один до одного, жінка якісь, ем, щось тут е, жінка складнощі якісь долає, щось вона робить, вона це чоловікові розповіддю розкриває свої якісь там, ну, вправи важливі. І він її, ну, так дуже уважно слухає, такі дуже світлі, ну, як, знаєте, те, що було йому важко, воно відходить, от як втрачає якусь важкість у роздумах після цієї розмови. Ну і так само тут і у жінки. Ну, якась дуже така бесіда, от, яка, от, знаєте, вона повинна тут була статись. От, от просто це як, ну, от якщо, наприклад, раніше вона б сталась, то не в повному обсязі, і воно б не було такого полегшення. А тепер от воно саме вчасно. Угу. Добре, що в нас тут? Такі проблеми відходять від багатьох з вас. От такі, знаєте, якась бруднота. Для, від когось грошові проблеми відходять. Там, де були неприємні новини, що стосувалось грошей, буде вирішено. Я так розумію, що у ваш бік більше буде рішення. От знаєте, так, от у вас якесь таке, як полегшення. Для когось не хапайтесь за погану новину, вона буде такою тимчасовою. Так, багато роздумів чоловіка про певну зустріч з жінкою. Дуже-дуже бажає цю зустріч. Дуже багато думає про тут якийсь даруночок ще має, як в руках має даруночок. Взагалі чоловік у святковій обгортці. От я не знаю, як вам це <laughs> пояснити. Може, в нього якесь свято, що він такий е, Ви знаєте, сам як даруночок. А може, дійсно для вас це буде свято побачити цю людину. Ну, тут, тут вже тільки ви знаєте, як це у вас буде. Так, і ось тут зміни, про які багато думає чоловік. Важко йому даються ці зміни, але налаштування от просто пройти. Тут якийсь такий важкий період в людини. Так. Так, і ось тут жінка тягнеться до чоловіка, який він щасливий. От вона простягає йому руку, і це просто от в ньому, для нього в цьому вже перемога. От знаєте, коли людина сам собі каже, все, от все. З цього моменту життя налагодилось. Така симпатична дуже пара. І за цим чоловіком стоїть інший чоловік, який дуже вдивляється в цю жінку. Щось йому так цікаво-цікаво, яка вона, як вона себе поводить. От все в ній цікаво. От так по відчуттю він не дуже її знає. Ну, може, знає про неї з розповіді цього, ну, там, друга там, чи брата свого, чи хто там він йому. І просто от цікаво, що ж це за одна така, що вона так, такий вплив важливий має на нього. Угу. Угу. Ну і все. Все це розповіла. Тож на цьому дякую всім за перегляд. І всім вам гарного дня, і гарних подій, і гарних змін в ваше життя, і безпеки вам і вашій родині. Бережіть себе. І всім дуже-дуже дякую за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, і за ваші підписки. Побачимось. Всім пока.